З вами я, Fast п'ятдесят два, і сьогодні ми граємо в Brawl Stars. Я хочу сьогодні зіграти на Фінкса в броуболі. І не забувайте спуститись під відео та підписатись на канал, поставити лайк та поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Бо будуть приходити смски. Перша ігра, погнали! І що тут вийде? Бляха, таймстопа даю. Не попав. Ви бачите, я не попав. Треба. Блін, мене вбили. Ну нічого, наступний раз вб'ю. Так. Плани на сьогодні. Жорстко за... запушити кубки на Фінкса. Так що погнали. Тайм тут кидаємо. Ульту тут на Пайпер. І добиваємо. Бо вбиваємо. Все, я забиваю. Бачите, як це треба грати.
هو إيه اللي بيحصل؟ فيلم ولا مسلسل؟
Дивіться. Я просто тако даю. Тако я даю. Я даю такого, бачите.
My kingdom.
Я забігаю в ворота. Все, я виграв. Просто дуже швидка ігра була. Я нажимаю просто і грати далі і продовжую вигравати. І так я буду апатись. Навіть за кадром я так буду апатись. Так що не пропускайте нові відео, ніколи не пропускайте нові відео. Бо я буду багато інтересного знімати. І не тільки Brawl Stars. Я ще був знімав по Моко, наскільки ви пам'ятаєте. І по ще чомусь буду, може. Може, попробую YouTube Shorts знімати. По цьому, по якомусь відео нарізку там буду щось робити, якусь нарізку. Ви бачите, як це швидко йде.
الدنيا مولعة وأنا بره الموضوع.
Ай, блін, мене мало хп. Дай пас. Дай пас. Є, дав пас. Я біжу, я біжу, я біжу. Викидаю. Даю тако, тако. Бачите, як я тут апаюсь. Мені так подобається апати, коли катки йдуть такого, як зараз.
Бачите, дивіться, я забиваю. Це дуже легонько було катка. Ще плюс кубки. Ще за вінстрік мені дають. Це просто, це імба. Я ще йду з тим саму команду грати. Ну, погнали ще раз. Так.
You cannot outrun the desert.
Якось так буде. Є? Давайте. Я забиваю. Якось так легко йдуть катки зараз. Ну, ви бачите, як воно йде. Дивіться. Я виграв. І це ще й рандоми грають зі мною. Трошки квестів виконав. Ну, і так продовжуємо загравати.
The mask hides the predator within. Give my regards to Anubis.
Все, я забив.
I like big boxes.
Йдемо далі. Дивіться. Це просто. Дивіться, я забігаю в ворота. І ми виграємо. Ну, все, е, звісно, я до вас вернусь пізніше, коли я апну якийсь е, там ранг десять. Коли буде ласт катка до десятого рангу. Зараз вернусь до вас.